Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про коріандр або кінзу, дієвий загальнозміцнювальний засіб. Коріандр посівний, культура рослинна, зелень якої відома під назвою кінза. Трава застосовується в харчовій промисловості, а плоди використовують як лікувальну фітосировину, яка входить до складу різних зборів та препаратів. До складу плодів коріандру входить ефірна олія, терпени, аскорбінова кислота, фелландрен, пінени, жирні олії, пектини. Рослина містить незначну кількість алкалоїдів. Однією з основних дієвих речовин плодів коріандру виступає ефірна олія. У ній присутні цимол, борнеол, ліналоол, їхні ефіри. Фармакологічна дія. Коріандр плоди мають відхаркувальну, спазмолітичну, проносну і жовчогінну дію. Препарати рослини відрізняються анальгетичними, ранозагоювальними властивостями. Вони здатні покращувати апетит і нормалізувати травлення. Їхнє застосування забезпечує вітрогінний вплив на травну систему. Плоди коріандру характеризуються антисептичними і бактерицидними властивостями. Вони забезпечують грануляцію тканин та їхню регенерацію. Лікарські засоби з коріандру мають протигемороїдальні властивості. Коріандр – рослина широко затребувана в кулінарії та медицині. Надземна частина трави застосовується як ароматична і смакова добавка, а плоди використовують у лікуванні широкого спектра захворювань. Коріандр є городньою культурою, завдяки цьому він поширений повсюдно. Коріандр є поширеною харчовою рослиною, яка вирощується для приготування спецій і ароматичних добавок. Його застосовують у лікувальних цілях у вигляді відварів і настоїв. Як лікувальну сировину використовують коріандру плоди. У них зосереджені дубильні речовини та ефірні олії. Плоди коріандру застосовують у лікувальних цілях, оскільки в них знаходиться основний набір корисних макро- і мікроелементів, біологічно активних речовин.
Коріандру властивості включають безліч різноспрямованих ефектів. Комплексний вплив на організм препаратів рослини дозволяє використовувати їх як дієвий загальнозміцнювальний засіб. Плоди коріандру здатні поліпшувати травлення і метаболізм, тому що стимулюють вироблення жовчі та шлункового соку. За рахунок цих особливостей препарати коріандру приймають для кращого засвоєння важких харчових продуктів. У лікувальних цілях плоди коріандра застосовуються в лікуванні захворювань травної системи, які супроводжуються погіршенням апетиту, метеоризмом і запорами. За рахунок дубильних речовин і ефірної олії коріандр сприяє виробленню жовчі, стимулює вироблення шлункового соку. Також сукупність цих речовин дозволяє поліпшити перистальтику кишечника. Плоди рослини є натуральним анальгетиком, який допомагає знизити больові симптоми при виразці дванадцятипалої кишки. Плоди коріандру мають здатність подразнювати слизові оболонки і стимулювати вироблення мокротиння. За рахунок цього їх застосовують у лікуванні захворювань органів дихання, які характеризуються сильним кашлем і складнощами у відходженні мокротиння. Рослина виділяється протимікробним і антисептичними властивостями. Препарати рослини використовуються для лікування істерії та нервового перезбудження як заспокійливий засіб з вираженими седативними властивостями. Також коріандр є протисудомними ліками. Коріандр є природним антисептиком, яким можна обробляти рани та інші пошкодження шкіри. Він допомагає захистити їх від інфікування та стимулює загоєння. Корисні властивості коріандру дозволяють використовувати його як ефективний і доступний компонент при виготовленні косметики. Рослину включають до складу кремів, лосьйонів, масок, тоніків і для догляду за обличчям, зоною декольте. Коріандр допомагає позбутися вугрів і висипань. Обробка проблемної шкіри відварами рослини сприяє очищенню і нормалізації роботи сальних залоз. Засоби з коріандру усувають лущення, зменшують набряклість. Завдяки делікатному впливу на шкіру їх можна застосовувати для догляду за делікатною зоною навколо очей. Насіння коріандру допомагає поліпшити загальний стан організму при алкогольних інтоксикаціях. Воно усуває головний біль і запобігає появі неприємного запаху метаболітів спирту. Застосування коріандру допомагає позбутися мігрені та.
Настої та відвари плодів можуть стати профілактичним засобом від порушень серцевого ритму. Протипоказанням до прийому препаратів коріандр є індивідуальна непереносимість. При передозуванні засобів із рослини може виникнути підвищена збудливість, розлади сну та інші порушення у роботі нервової системи. За день не можна приймати понад 4 грам сухої речовини. Перед вживанням коріандру в лікувальних цілях необхідно проконсультуватися. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!